Зі святом, друзі, бажаю вам гарних свят. Відео має вікові обмеження 18+. Усе в рамках гри. Всім. Сьогодні я вам покажу момент, котрий пішов не за планом на моєму стрімі. Па. Ням. Ням. Похавали. Все, побігли. Бля, не кажіть. Та не кажіть, ні. Ну, бля. Що це за тір? Я прям по тобі стріляю і не попадаю. Бля. Невеличка рекламочка. Хочеш більше такого контенту? Заходь на Twitch, підтримай канал. Гарного просмотру. Та ё-моё, скільки вас тут.
Fucking.
План Б, кидай гранату і вбігаємо. Кидай гранату і вбігаємо. У мене гранат, в принципі, нормально. А от паритися з вами не хочеш. Та я вторий Джон Вік. Ви бачили, на який пістолет? Блін, а патрони та не безкінечні. Блін, а патрони та не безкінечні.
Yeah, boy.
Давайте мені якісь.
1 hour later.
Та їй жесть! Я прям в них начав смаляти. Де ці малі засранці? Без них вже? Коротше, план такий, я закидую їм гранату. Уф, набігли вже.
Wait a minute.
Опа, кого-то хлопнули, братан.
Блін, план був хороший, але вони щось броніровані, я не знаю. План не вбивати мишей був дуже доволі прикольний. Кстати, да, можна. Похаваю зато. Не попадає, дай Боже. План такий. Беру дробаш, лутаю артефакти і йду на вихід. Все, що вам тут мутно? Тепер не мутно. Де в тебе тут зброя? Окей. Сама лучша тактика в сталкері — це не махатися зайвий раз. Якщо махатися, то більш зручному для тебе місці. Ладно, це
Волину прибери, вона тобі хоч так, хоч сяк не допоможе.
цікаво, чому ти так вирішив. Ну давай. Давай поболтаємо.
Вгадай, що від тебе залишиться, якщо будеш вийобуватись.
Хай. Еха, ти дерзкий типочок. Та ща, що ти придумаєш, ща. Це у тебе ще розмотаю, поняв? Ти як? Ти зелений, як жаба. Ти нудний, як свиня, я не знаю. Тебе нік мокрий. Ти що? Намочився, підмочився, що ти? Страшно було нафіг, коли підійшов, да? Ти став мокрим, коли підійшов? Чи коли народився? Бо ти завжди був сикуном, зрозуміло? Все. Зрозуміло, все. Раунд. Без варіантів тут вообще було. <laughs> Ну, постарався якось, я постарався. Не дуже я в таких справах потужний, але іноді треба. Один раз брав, а в другий йому ще пофігу.
Що ти виглядаєш?
Ти не сцикло, якщо в мій табір сам прийшов. Удача любить сміливих.
Реально.
Але дозволь спитати.
Спочатку я. Це твої люди напали на мене і забрали мій сканер.
Уже цікаво. Завалити мене прийшов. Знаєш, я б на твоєму місці зробив би так само. Коли пресують, треба відповідати. Але попустись, ми з тобою в одному човні. На Залізка та його пацанів напали, коли вони відновлювали згаслий артефакт. Знайомо? Пацани відбилися, але мені таке не подобається.
Ти знаєш, хто напав на твоїх людей?
Знав би, закопав. Але вони залишили нам у подарунок одного свого. Можу поклеїти зустріч. Знаєш, він не дуже говіркий, але ти впораєшся. <laughs> Правда, треба потратитися. Або...
Чи я тебе вб'ю?
Це до стобіса грошей. Є якісь інші варіанти?
Нестор пройдений етап. Лише дві людини заважають мені називатися бугром смітника. Рузвельт, головний у вісторзі, і Шах, пахан Кодла. А за Рузвельтом стоїть долг, а за Шахом воля. Після Д4 ці угрупування відкрито не гризуться, але сплять і бачать, щоб посадити лояльну сучку на терикон. Я б і сам розкатав їх обох. Але розумний завжди бачить сприятливі можливості. Убий одного з паханів і принеси КПК.
Проблему вже вирішено? Цікаво чому.
Я вже розібрався з цим.
Ти думаєш, я тобі повірю на слово?
Це як так?
Голову я не прошу, досить і КПК як доказ. Ну, тоді й поговоримо.
Блін, а я вже повірив, що в мене вже було, що треба. Ну, ладно тоді. Патрончики тебе тут можна собі. Тебе. Може, все ж таки краще як свинку зарізати. Ти нормально ж. От я ззаді тебе з ножичком.
Бабло чи КПК одного з паханів. Інакше я тобі тут не радий, вірний.
Щодо твоїх конкурентів.
Поправочка. Вони мені не конкуренти. Це просто наволоч, яка за рахунок волі й долга все вивозить. Що тобі надо?
Розкажи більше про того шаха.
Шах. Жадібний псих. Воля його баблом накачує, а він своїм людям хіба кістку деколи кине. Його ніби на зло долгу спонсорують. Хотів би сказати, що той пес гавкає та не кусає. Але тут інший випадок.
Окей, про Рузвельта щось розкажи.
Що за людина той Рузвельт?
З Рузвельтом я справ не вів. Він носом крутить, сука. Але знаєш, там бійці нехилі, і споряга в них годна. Та й сам він не дурний. Тільки нахіра він на долга батрачить після того, як його звідти виперли. Жодної самоповаги.
Ти реально. Получається, я на шаха піду, та йому на з Рузвельтом
Наразі це все.
Довго роздупляєшся, вільний.
махатися. Да. Ти реально давно мертвий не був, а? Можу влаштувати тобі зустріч на ту сторону. Ладно, до Манафти все ж таки мене.